Вітаю шанувальників кіно в цьому відео, яке присвячено найкращим фільмам за оцінками глядачів у дві тисячі другому році. І ми бачимо зараз Ніколь Кідман та Едріан Броді, які отримали Оскар за головні жіночу та чоловічу ролі відповідно. Ну і відразу всіх володарів Оскара за акторські номінації покажу. Тут до Ніколь Кідман, до Едріан Броді додалися Кріс Купер та Кетрін Зета Джонс. Деякі з фільмів, які вони представляють, будуть і в нашому списку. Почнемо ми з десятого місця, на якому опинився фільм «Граф Монте-Крісто». Але не французький, це фільм голлівудський, в яких в головних ролях знялися Джим Кевізел і Гай Пірс як антагоніст. Ну, що сказати, ну, це фільм по роману Дюма відомому, про пригоди Едмона Дантеса, якого заточили у замок Іф, і він звідти вийшов, і вийшов не просто, а став ще й дуже-дуже багато. Ну, не буду пересказувати сюжет. Фільм, який отримав високі оцінки, бачимо сім і сім, і багато проголосувавших за цей фільм. Що стосується нагород, його не відзначили ні в ніяких церемоніях, але ніхто не казав, що цей фільм поганий. А ми переходимо до дев'ятого місця, на якому у нас після «Графа Монте-Крісто» фільм «Ліля назавжди». Ну, відразу скажу, що ще там років п'ять назад не зійшов би цей фільм в цей список. Е, система відбору більше п'ятдесяти тисяч проголосувавших на ресурсі I M D B. Так от, оцей шведський фільм «Ліля назавжди» е, з Оксаною Акіншиною в головних, головній ролі. Це фільм, який є, можна сказати, відображенням реальної історії литовської дівчини Дангуоле Раселайте, яка потрапила в сексуальне рабство у Швеції. Фільм дуже сильний, відзначений на багатьох кінофестивалях в Європі. Фільм відомий, ну, скажімо так, у Північній Європі більше, в скандинавських країнах, в Балтійських країнах і, можна сказати, став трампліном до успішної кар'єри Оксани Кіншиної. Бачимо, що і критики дуже добре оцінили цей фільм. Ну і мене особисто вразив цей фільм. Він дуже сильно б'є по нервах. Хто ще не бачив, раджу подивитись. А ми переходимо до восьмого місця, і Лілю на завжди у нас міняє на восьмому місці фільм «Ідентифікація Борна». Ну, це блокбастер. Це вже блокбастер. Несподіваний хіт з Меттом Деймоном у головних, головній ролі. Це дійсно несподіванка. Німецький режисер Даг Лайман, який зняв до того «Біжи, Лола, біжи», європейський хіт, йому доручили американський блокбастер, який вийшов чудово. Ну, можна сказати, така собі Бондіана, де Мет Деймон втратив пам'ять, і в дуже цікавих пригодах він прийняв участь. Ну, з відомих акторів там ще у нас Клайв Оуен, ми бачимо, один з кілерів, який намагався вбити отого самого Борна. Ну, і ви зрозуміли, що його не вбили. Теж класний фільм з високими оцінками. До речі, і касовий хіт. Ну, до касових нагород ми ще дійдемо. А з восьмого місця переходимо на сьоме. І ідентифікацію Борна у нас міняє фільм «Поговори з нею». Іспанський фільм Педро Альмодовара. Ну, тут я скажу такий доволі неоднозначний фільм. Мене він дуже вразив, але тут все е, крутиться між двома чоловіками, які доглядають за жінками, які впали в кому. От так от так цікаво дуже. І дуже несподівана розв'язка. Ну, скажімо так, санітар закохався у жінку, яка була в комі, і, що дивно, та з коми вийшла. Ну, це скоріше драма. Це фільм, як не дивно, не був номінований на Оскар як на іноземні, ну, як міжнародний фільм, не англ... не англомовний. Але на Оскарі він номінувався в чотирьох категоріях і в одній навіть виграв. Ну, Педро Альмодовара знають у світі, в Європі, висококласний режисер. Критики дуже сильно оцінили, дуже високо. Бачимо, що і прості глядачі дуже високо підняли цей фільм. Ну, фільм хоч і неоднозначний, але цікавий, мене він теж вразив при перегляді. А ми переходимо на шосте місце.
І тут у нас іспанську стрічку міняє стрічка китайська «Герой» з Джетом Лі в головній ролі. Дуже красиво костюмована така стрічка про те, що відбувалося у третьому сторіччі до нашої ери. Звичайно, раз Джет Лі, тут багато східних єдиноборств. Фільм, до якого я особисто так не добрався, ну, хочу таки до нього дійти. Фільм номінувався теж на Оскар, високі оцінки має. І, як кажуть, він такий видовищний дуже, ну, більше вам сказати нічого не можу. І ми переходимо, міняючи шосте місце на п'яте місце. А на п'ятому місці китайський фільм у нас міняє фільм гонконгський. Фільм «Подвійна рокіровка». Потім ремейк з, з, зніме Мартін Скорсезе по цьому чудовому фільму, в якому агент мафії служить в поліції і агент поліції в мафії. Ну, навіть українською, на жаль, нема сторінки в Вікіпедії, тільки англійська. Фільм дійсно класний, високо його оцінили глядачі. Не так високо критики, але все ж таки у китайських, ну і в азійських кінофестивалях він набрав багато нагород. Теж, на жаль, я ще не дивився, і, але якщо буде нагода, обов'язково подивлюсь. Ну і бачимо дуже багато оцінок. І не просто так Мартин Скорсезе вирішив зробити американський ремейк, який вийшов, хіба що по оцінкам, ще вище. А ми переходимо до наступного місця, до четвертого місця, на якому у нас гонконгський фільм, перепрошую, вже міняє справжній голлівудський фільм «Впіймай мене, якщо зможеш» Стівена Спілберга в головній ролі. Не головній ролі, а головного режисера. В головних ролях Леонардо Ді Капріо і Том Хенкс. До речі, вони не, не, не номінувалися на Оскар, а от Крістофер Вокен, який грав батька головного актора, номінувався за роль другого плану. Ну, дуже відома стрічка про шахрая, якого зіграв Леонардо Ді Капріо, якого він тільки не перетворився, був і пілотом, і лікарем без освіти. Ну, основне було, щоб його вкрадати гроші. Том Хенкс грав агента Ф Б Р, який намагався його спіймати. Тут також була молода Еммі Адамс. Фільм, скажімо так, не кращий у біографії Спілберга, але динамічний. От що, що це Спілберг вміє, і видовищний в дещому. І ще більш зміцнив Леонардо Ді Капріо у статусі суперзірки. А перед тим, як ми перейдемо до трійки найкращих фільмів, ми згадаємо тих, хто того вартий. Ті, які не потрапили за оцінками, але які були відомими в той час. І нагадую, що найбільш престижна премія у світі кіно вважається Оскар. Так от, найкращим фільмом дві тисячі другого року Кіноакадемія визнала мюзикл «Чикаго» американського режисера Роба Маршалла. Мені цей фільм дуже подобається. Оцінки ми бачимо трохи нижче. сім і два мають. Критики високо оцінили фільм. Ну, відразу скажу, що Кетрін Зета Джонс, яку ми бачили на початку цього відео, отримала саме за цей фільм статуетку Оскар за кращу жіночу роль другого плану. Хоча, на мій погляд, от Кетрін Зета Джонс тут співає, танцює, ну і не даремно отримала. Але все ж таки головна зірка була Рене Зельвегер, яка, на мій погляд, теж була достойна отримати Оскар за головну жіночу роль, але Ніколь Кідман віддали, ну, можна сказати, за, за заслуги, щоб передавали цьому. Але Рене Зельвегер ще своє забере і не одну статуетку. Сам мюзикл дуже видовищний, цікаві номери. Річард Гір тут грає роль адвоката. Ось він справа. От одна з його останніх таких успішних ролей. Далі в нього вже трошки слабкіші були ролі. Фільм чудовий, заслужено отримав Оскара. А ми переходимо до іншого фільму, вже згаданого нами Мартіна Скорсезе, фільм «Банди Нью-Йорка», який теж був номінований на Оскар і розповідає про історію парубка, який хотів помститися за свого отца. В головних ролях знову ж таки Леонардо Ді Капріо і Деніел Дей Льюіс.
який дуже сильну роль видав. Я був особисто здивований, що йому не дали Оскара, дали саме Едріану Броуді. На мій погляд, саме Деніел Дей-Льюіс Льюіс був найкращим в тому році, але він ще отримає Оскар. Він вже до того мав до Оскара, і ще й третій отримає. Е, фільм сам, ну, скажімо так, доволі розтягнутий, має оцінки високі, але не захмарні. У Мартіна Скорсезе, звичайно, будуть фільми і покраще, але «Банди Нью-Йорка» були події в тому році. А от що було ще більшою подією, можна сказати, такий доволі дешевий фільм, але який набрав величезну касу. За касу, я повторю, ми ще поговоримо. Це моє велике грецьке весілля. Ну, якщо дословно, це моє велике жирне грецьке весілля. Особисто для мене це найкращий фільм дві тисячі другого року. Хоча оцінки, як ми бачимо, доволі низькі у глядачів. У критиків ще нижче, але мене цей фільм вразив. Дуже добрий фільм, дуже хорошими посилами. Я раджу всім, хто хоче собі підняти настрій, подивитись цю цікаву, непросту, соціальну, можна сказати, комедію. Ну, про що ця комедія? Про грецьку дівчину, яка виходить замуж за американця. Чому не дуже раді її родичі. Але, забігаючи наперед, скажу, все закінчилось дуже добре, і саме це, ну і, скажу, підкорило і глядачів, які пішли в кінотеатр, ну і особисто мене. Не можу не згадати мультфільм «Льодовиковий період», <laughs> який не став лауреатом Оскара, тому що дали Оскара «Віднесеним призракам», який вийшов у дві тисячі першому році, про який ми вже говорили в іншому відео. А цей мультфільм має оцінки теж доволі високі, багато оцінок він має, але все ж таки він не став легендою, навіть порівняння з, не тільки з «Віднесеними призраками», а з Шреком, Корпорацією монстрів, але фільм, який заслужив свою франшизу і теж мав високі показники касові. От ми до них і звертаємось. До речі, Десятку відкриває десяте місце ще один фільм Стівена Спілберга «Особлива думка» з Томом Крузом в головній ролі, фантастика. «Моє велике грецьке весілля» зайняло дев'яте місце. Ну, за коефіцієнтом воно найкраще однозначно, бо п'ять мільйонів всього бюджет був, а насобрав триста шістдесят вісім мільйонів. Льодовиковий період зайняв восьме місце. Знаки Ш'ямалана зайняло сьоме місце. Ну, фільм, якщо не провальний, але такий слабенький, як для Ш'ямалана. Die Another Day, це з Бондіани, вже за традицією забрав велику касу, але сам фільм дуже погано оцінений, так же, як і друга частина «Чоловіків у чорному». Бачимо, зібрали дуже хорошу касу, але оцінений слабенько. Не дуже сильно оцінений епізод другий «Зіркових війн» про атаку клонів, який забрав дуже високу касу, але теж оцінений не дуже. От «Спайдермен» оцінений добре. З Тобі Магуайром, Вільям Дефо в головних ролях. І, відповідно, зайняв третє місце. І таку рокіровочку ми побачимо в касових зборах в цьому році. Якщо в дві тисячі першому році виграв Гаррі Поттер, то в дві тисячі другому виграв Володар Перснів. У Гаррі Поттера, ну, друга частина пригод Гаррі Поттера вже набрала і касу менше, і оцінки менше. А от про Володаря Перснів ми ще поговоримо. Бо ми повертаємося до списку, і після вартих згадування ми переходимо до третього місця, де крайній справа, от так, що ми побачили ще краще його, Едріан Броді за фільм «Піаніст» отримав Оскар за найкращу чоловічу роль. Важкий дуже фільм про відомого піаніста Роман, е, Владислава Шпільмана, який пережив Голокост. Фільм дуже сильний. Ну, я скажу відразу, що переглядати його в другий раз не хочу. Про важку долю піаніста, якому, по суті, пощастило. Фільм Романа Поланського, якого ми бачимо, поляка, який вже на той час багато років приховувався в Європі. Він вже не вважався голлівудським режисером. Ну, а сам фільм, бачимо, Едріана Броді за піаніно вийшов дуже сильно в плані сентиментальності, Вразливим людям краще не дивитись цей фільм, бо фільм розповідає про дуже важкі часи з історії Польщі під час Другої світової війни. Оцінений дуже високо, бачимо вісім і п'ять глядачів, майже мільйон оцінок. Також дуже високо оцінили його і критики. А ми переходимо з третього місця до другого. І фільм, який, ну, на мій погляд, як краща драма дві тисячі другого року, а то й всіх нульових років. Найкращий фільм для мене дві тисячі другого року – це «Моє велике грецьке весілля», а от «Місто Бога», мабуть, такий другий. А як драма це однозначно найсильніший фільм. Бачимо оцінки захмарні. І це фільм по португальській мові. Це бразильський фільм про фавели, про важке життя дітей, які перетворюються на бандитів, яких і розповідається конкретна історія про одного малюка, який отримав револьвера і став страшним злочинцем. Да, бачимо, бачимо кадр з цього фільму. Як не дивно, як не дивно, цей фільм не номінувався на Оскар як іноземний фільм, але номінувався по інших категоріях, аж чотири, бачимо, мав номінацію, нічого не виграв. Ну, на той час це було не дивно для португальомовного фільму. Але фільм дуже сильний, хто не бачив, раджу, оцінений дуже високо не тільки глядачами, але й критиками. Бачимо, на даний момент займає двадцять п'яту позицію у списку двохсот найкращих фільмів за версією ай ем ді бі. А ми переходимо до переможця дві тисячі другого року, яким після португаломовного фільму є фільм «Володар перснів. Дві вежі». Ну, бачимо, мало того, що захмарні оцінки, так оцінок вже дуже багато, вже скоро буде два мільйони. Дуже сильно оцінили його і критики. І от що ще дивніше, ну, я вже мовчу за касові збори, він не отримав Оскара як найкращий фільм, поступившись мюзиклу «Чикаго». Ну, за всіма показниками «Чикаго» слабкіших, хоча «Чикаго» теж чудовий фільм, повторюю. Але «Володар перснів» беззаперечний переможець. «Володар перснів. Дві вежі», наголошую. Тому що буде ще третя частина «Володар перснів». І відразу скажу, що на відміну від Гаррі Поттера, він вийшов в наступному році.
І беззаперечний переможець — це, звичайно, фільм «Володар перснів. Дві вежі». Ну і підбиваючи підсумки, крім того, що Оскар, бачимо, в найкращі фільми номінувались «Піаніст», «Володар перснів», «Банда Нью-Йорка» і фільм, який ми не, не обговорили, я не думаю, що він вартий уваги, фільм «Години», де Ніколь Кідман отримала свого Оскара, і «Чикаго. Переможець». А от щодо найбільш популярних фільмів цього року, то тут, звичайно, цікаво теж нам прослідкувати. На десятому місці це у нас «Льодовиковий період». Трошки поступилась «Банда Нью-Йорка», до речі. Ідентифікація Борна дев'ята, особлива думка восьма. Гаррі Поттер таємна комната сьома. Зоряні війни, епізод другий, атаки клонів шосте місце. Місто Бога, ну це тільки і суто, можна сказати, за рахунок високої понад якості самого фільму «Місто Бога» аж п'яте місце зайняв. Людина-павук з Тобі Магуайром в головній ролі. Четверте місце, бачимо, теж, ну, доволі високо відцінили кінокомікс. Ну і «Піаніст» третє, «Впіймай мене, якщо зможеш». Друге, і от той самий «Володар перснів», Дві вежі. І серед найпопулярніших фільмів теж зайняв перше місце. А я з вами прощаюся до наступного відео, в якому вже будемо говорити найкращі фільми дві тисячі третього року. А зараз я всім дякую за увагу.